Я хотіла прочитати цей вірш на передноворічні свята, але захворіла. Сьогодні хочу прочитати і прославити Бога. Я Богу вдячна за минулий рік, за миті всі сумні, за день, за дні врочисті. Скажу, як Самуїл колись прорік, Господь нам допоміг до цього місця. До цього місця був зі мною Бог. Я бачила його могутню руку. Я не сама була. Ми йшли вдвох. Він став моєю втіхою у смутку. Я щиро вдячна Богу за життя. Скільки людей у році цім не стало, а я живу, звучить серцебиття. Це Божа милість мене зберігала. Я дякую за діток, за сім'ю, плече надійне мого чоловіка. І за здоров'я щиро дякую йому, що Бог давав мені земного віку. Він в цьому році рідних всіх зберіг і посилав свої благословіння. Обходило нещастя наш поріг. За це приношу Господу хваління. За друзів моїх дякую Христу, за їх підтримку, щирість, допомогу, за нелукаву, нелукаву серце теплоту. За них сказати хочу, слава Богу. За церкву вдячна, за сестер, братів. Ми стали рідні через кров Ісуса, за наших пастирів, дияконів, за них постійно Господу молюся, за всіх дітей, що в церкві нашій є, за тих, що в цьому році народились, що Бог цю втіху в сім'ї нам дає, це Його ласка і велика милість. За наш затишний молитовний дім, що має місце, де збиратись разом. Як добре тут, в єднанні нам усім, молитися і прославляти Спаса. Згадаю й тих, кого цей рік забув, забрав, хто вже зустрівся віч на віч із Богом, скінчився їхній шлях, Господь забрав до краю свого вічного, святого. Був час, коли вони несли у церкві труд, молилися і співали, та нежданно життя земне закінчилось вже тут, і хтось із них закінчив шлях так рано. Це Божа воля, і не зна ніхто, що в новім році нас усіх чекає. Може, за вірними прийде Христос, і в небесах, мов зорі ми засяєм. Про день той знає лише Бог один. Тому готовим завжди бути треба і цінувати неповторність цих хвилин, і до вічності підготовляти себе. Спасибі тобі, Боже, за цей рік. Ти так благословив мене, мій Отче, хоч я приходько тут і мандрівник, та за життя подякувати хочу. Я не берусь лічити твоїх благ, вони невичерпні, немає їм, немає.
Їм міри. Допоможи не в славі, а в ділах показувати ближнім свою віру. І вдячним будь за все, що ти даєш, нести свій хрест без сліз і нарікання, та святість берегти, поки прийдеш черпати силу із твого писання. Вступивши в новий рік, надіюсь я на твою милість і любов велику. Хай славиться Твоє святе ім'я через життя моє по вічні віки. Амінь.
Амінь. Слава Богу.